Дорогі, ми продовжуємо з вами знайомство з Crystal Ретиналем, і я зроблю зразу таку маленьку ремарочку щодо літа і використання ретинолу. Дуже багато пацієнтів бояться використовувати. Це такий дуже поширений міф. Якщо у вас зранку є класний сонцезахист, без проблем використовуйте ретиналь і будете отримувати чудовий результат ще й з профілактикою утворення пігментації. Отже, що пацієнт отримує при використанні ретинол-вмісного продукту? Першим ділом це є профілактика і лікування вікових наявних змін, тому що стимулюються клітинки фібробласти, які якраз дають здоровий колаген. Він відповідає в свою чергу за тонус, тургор шкіри. Продукт блокує тирозиназу, таким чином покращує колір шкіри і профілактує утворення пігментації, тому якраз влітку це класна профілактика пігментації, але при використанні сонцезахисту, ще раз нагадаю. Щодо проліферації клітин діління, це налаштований гарний процес. При використанні Crystal Ретиналю ми отримуємо рівномірний рельєф шкіри і рівномірний тон. Ретинальдегід – це єдина форма вітаміну А, яка має пряму антибактеріальну дію щодо пропіонобактерій акне і стафілококу. Це бактерії, які беруть участь в утворенні запальних реакцій, в утворенні акне. І додатково ми маємо налаштування гіперкератинізації. Що це таке, коли є гіперкератоз, рогові лусочки сповільнено відлущуються. А якраз ретинальдегід працює на те, щоб налаштувати оцей процес. Тому якщо є схильність до комедонів, до запальних елементів, Crystal Ретиналь допомагає нам в лікуванні і в підтриманні здорової шкіри. Величезною є перевагою те, що він не дає подразнення при дотриманні певних сходинок, про які я розкажу вам на наступному відео.